Лучани Христина Корецька і Роман Домбровський завдяки серії лотерей і розіграшам різних речей зібрали понад сто двадцять п'ять тисяч гривень для Зе Ес У.
Як це виглядає? Можна перерахувати на нашу банку там триста і більше гривень, отримати номерочок на розіграш, а потім ми за допомогою рандомної програми оберемо переможця. І цьому переможцю достанеться весь бокс. Ми розігрували бокс по Гаррі Поттеру, там було тринадцять позицій, там були і книжки, і якісь мерчі, кружки, ми там його збирали. І ми його розіграли, таким чином ми зібрали вісімдесят тисяч гривень. Фонд зміг купити те прилад, тепловізор за шістдесят тисяч гривень і двадцять тисяч долучити до загального збору, який зараз триває, це збор на десять мільйонів.
Цього разу у лотереї розігрували косметику українських брендів, розповідає наречена Романа Христина Корецька. Креми, парфуми, мило, засоби догляду за шкірою і волоссям. Усього дев'ятнадцять позицій, собівартість яких орієнтовно п'ять тисяч гривень.
Це йде і популяризація українських брендів, і підтримка українського виробника, і заодно донат. Ми не хотіли ні першого, ні другого разу ставити якусь ціль саме грошову, тому що ну, ніколи не знаєш, скільки людей захоче взяти участь, бо це все-таки специфічні розіграші.
Христина каже, скільки людей купили лотерейні квитки, не рахували, бо одна людина могла придбати кілька. Продали сто один квиток. Одна з учасниць лотереї Аліса Гнатюк говорить, незалежно від того, чи вдасться виграти бокс косметики, радіє, що можна таким чином допомогти Збройним силам України.
Сама з Луганська з дві тисячі чотирнадцятого року живу в Луцьку. Не змогла пройти повз, завжди вірю в чудеса, що виграю, але якщо навіть не виграю, то ці гроші підуть на Зе Се У.
Роман Домбровський волонтерить в «Ангарі» від початку повномасштабної війни, тому кожен донат записує і по завершенню лотереї передає гроші для закупівлі необхідних речей в штаб. Для збору грошей на потреби військових зараз доводиться проводити багато різних розіграшів, подій, ініціатив та акцій, розказує волонтерка Юлія Савчук.
Приходиться вигадувати, танцювати з бубнами, вигадувати якісь відео, якісь а, ініціативи для того, щоб люди донатили. А це насправді дуже сумно, тому що кожна людина має розуміти, що немає маленьких донатів і кожен є важливим. А насправді ми дуже щасливі, тому що у нас є дуже багато волонтерів, друзів, знайомих, які готові допомогти і готові втілювати власні ініціативи і таким чином донатити на ангар. А ми вже в тому числі будемо закуповувати речі і техніку, необхідну для Збройних сил України.
За результатами розіграшу на цій лотереї вдалося виручити сорок п'ять тисяч гривень. Усі гроші, каже Роман, перекажуть на рахунки волонтерського штабу «Ангар». Анна Глущук, Богдана Шевчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.